А куди ви всі збираєтесь? Ми їдемо зустрічати Новий рік в Крим. Чого? Бо це останній Новий рік, який ми можемо там зустріти. Або у нас не буде Криму, або нас вже не буде. Але скоріше всього і те, і те. І це все через тебе. То перестаньте, спецоперація йде за планом. Ой, я не хочу знов слухати цей бред. Ти сьогодні спиш на горі з Лукашенком. Але я не хочу спати з Лукашенком. Він впісюється в ліжко. Ти теж не завжди какаєш прямо в чемоданчик. Бо мені сниться, що я сижу прямо над ним. Не кажи на ніч слово НАТО, і може Лукашенко і не впісяється. Добраніч. Ти ходяча проблема. В ООН сто дев'яносто три країни, і від одного тебе лише неприємності. Якби ти зробив тридцять операцій не на обличчі, а на мізках, цього всього могло б не бути. Чого вони до мене так відносяться? Чого не вірять, що спецоперація йде за планом? Може, я планував проїбати війну і зробити з Росії китайську провінцію? Було б добре, якби ці придурки зникли. А де Лукашенко? Сухо. Лавров? Шойгу? Ескортниці? Перше в житті в мене щось вийшло. Я змусив їх зникнути.
Throw it back, pick it up, wop it up, turn around, make that ass shake, then drop it. Throw it back, wop it, pick it up, drop it, wop, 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 wop.
Дивіться. Собака в Адідасі, диви. П'ятки тільки не отривай, братуха, щоб все добре було. Це для вас подарок, кстати, собака в Адідасі на Новий рік для вас. Безкоштовно.
Нарешті, сьома година, вона тільки очі пролупила. Прокинулася субота на дворі. Давай годуй мене, рабиня.
Вже побрив, да?
Лікарю, нас тут чергового Ванюшу доставили. Треба підключати до апарату життєдіяльності.
Ой, а в нас світла нема.
Так може його до повербанку підключимо, як бабку з сорок третьої палати?
Е, ні-ні-ні, йому треба швидко цей крапельницю, клич медсестру.
Котру?
Ну, Оксанку ту, котра на одне око сліпа, щоб точно в венку попала.
Поняв, ну якщо Оксанку, то одразу і патологоанатома закличу.
Підійшла до водія і попросила вимкнути. Водій мене послав. Я послала водія. Я послала водія, вийшла з маршрутки і сказала, що цю тварь треба замочити.
Так, я йду в магазин. I go to the shop. А, але не в magazine, бо magazine – це журнал, окей? Молоко буде milk англійською. Сосиски – це sausages. Кукурудза буде кукурудза. А як оце буде англійською? Price of the тиждень? А хіба тиждень це не вік? <laughs> Ні, вік це age. My age twenty-seven years. Тобі треба трошки англійську підтягнути.
I said I didn't feel nothing, baby, but I lied.
I need you so bad, and
Yeah, yeah, возьми меня в
А тепер то, що він говорить, не було. Гандончик, а вот это що?
Дайте мені презервативи.
Юначе, ну чого ж ви так кричите? Ну, це ж треба на вушко.
На вушко?
Ну, так, щоб е, ніхто навіть і не помітив.
Не помітив? А для чого мені на вушко? Мені на чек.
Чек треба?
Ну і покоління.
Що за м'ясо?
Це з моєї домашньої свині. Ту, що я заїбашив ножом. Так. Я запіздував свиню паяльною лампою.
You know me, so fuck that.
Офігеть, це тупо то, що я хотіла.
Це тобі подарунок від Святого Миколайчика.
Клас! А ти що будеш дарувати?
<laughs> Так я ж...
Що ти? Ну, тупо якийсь лівий мужик дарує мені подарунки, блін, айфон, а тобі взагалі на мене пофіг, щас я не розумію.
Я тобі його...
Не подумай, ми з ним навіть не знайомі, ми просто навіть не бачили в інстаграмі, навіть в друзях немає. Чоловічок просто заботу проявляє просто так, що дівчинка інтересна, цікава.
Ти не...
Я навіть дивитись на тебе не можу, через камеру краще буду. Ммм, якість отлічна, картинка гамно. Коротше, слухай сюди, якщо на день Святого Валентина мені знову щось подарує Валентин, а не ти, то я Івана Купала з Іваном буду купатися, поняв? А на Петра і Павла, то ми там і з Пашою, і з Петю, і Олю позвемо, який мені айфончик подарує. Тепер твоя черга.
<laughs> Яка черга? Ми що, в магазині чи що?
<laughs> В магазині.
А, а, а вгадай, в якій руці?
Інтерактив. Правій?
Ні.
В лівій.
Ні.
Правій.
Вже ближче.
Блін, ну в якій руці, інтересно?
Коротше, дивись, в мене два подарунки.
Це?
А, ні, ні, це для безпеки.
А.
А, перший ось цей, але це так, ну, аби було.
Та понятно, ти ж не дебіл, що просто цукерки дарувати.
Ну да, я ж не дебіл. А, а другий подарунок. А, а, о, а, телевізор.
Так а він у нас уже цілий рік стоїть.
А, блін, погано сховав.
Угу. І це все?
Та, та йде все. <laughs> Ні. Є ще найкращий подарунок. Найкращий подарунок зроблений своїми руками.
Ну і що ти вже там зробив?
В смислі я? Я ж не казав моїми руками, я казав своїми. Ти своїми і зроби.
А, ну да, да, це класний подарунок. Да. Та ні, це хуйня якась, Влад, ти долбай.
Чтобы всем тут показать, кто папа.
Я зашел, я забрал, чтобы было накидать.
А ти її ніколи не забудеш. Вона не з тих, що можна замінити. Повір, завжди про неї згадувати будеш. Її так просто неможливо розлюбити.
Українська народна лайка. З поля вітер, зі сраки гості. Про непроханих гостей. Сраку в жменю і поїхала, або дупу в купу і гайда. Заклик взятись до роботи. Ще не перднув, а вже, кажуть, всрався. Коли ще нічого не зробив, а вже винен. Мастера. Один сере, другий розтира. Про поганих робітників. Сам у хаті хтось набздів, коли сталося щось несподіване. Якщо лаєтесь, то робіть це українською. Не забудьте підписатись.
Вгадай, щось подарує на День закоханих.
My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous. If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody.
I am dead inside.
Odpada opcja pożyczki, bo przycinam jak nożyczki. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram.
My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours.
Маман і папан назвали мене Боні, що потім називати Боніта Кабаніта, Бонбон Заїбон, Бон Буасон, Бон-Бон, Боні Бонасі.
Жопу, если ты мне не порвешь, ты не пацан.
Every day I'm shuffling.
Вже побрив, да?
Блять, дайте мені літак, я злітаю в їбуту Москву. Як він вже заїбав, той хуй лисий. Вже накипіло, я перепрошую. Гарного дня вам.
Я маленький гвинтик. Я Маленький гвинтик.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну.
Сісі — чудова тема для розмов. Когось вони big, а в когось so-so. Неважливий розмір, важливо, як подати, підібрати білизну та підібрати плаття.
Дівчата, я знімаю, то буде в інтернеті. Ви дуже гарні. Дякую.
Моей огромной любви хватит нам двоим с головою. Хочешь?
Say, help me find a way. And I wonder if you know.
Зам по нихуям. Знаешь, есть такое.
Шеф, не затримуй зарплату. Шеф, не затримуй.
Піду, піду попісяю своєю красивою пісею. А якщо я не попісяю, то полюбуюсь пісею.
Блять, я за гроші вб'ю, блядь.
You're my heart, you're my
Я не местный.
Шеф, не затримуй зарплату. Шеф, не затримуй зарплату.
Тепер ти маєш щось сказати, Катя.
Блять, ну хто мене вічно за язик тяне, блять? Три мішки, блять, десять, блять. Звідки як нема?
И мне плевать. Да, я мать.
Как будто мен оған внимание жоқ, как будто оған не надо любовь. Но мы обои знаем, по-любому түн жаман болады стопудово. Как удобно саған, как ты хочешь, мадам, скажи мне только да-да.
А вот пацаны и по повестке идут давать. Пошпилили, нагуляли, все довольны. Этот зуб вообще потерял.
Все. Все. Можна друге?
Ні, це неправда.
All that I have is all that you've given me.
А бахіли де? Де бахіли? Де ваша маска? Ви талончик взяли з собою? Я без талончиків не приймаю. А фонд кабінету здасте? Ну, п'ять-десять гривень, ну хто скільки зможе? Може, п'ятсот. Раз ви здали п'ятсот гривень, ідіть, буду робити вам укольчик.
От з якою маркою машин ти себе асоціюєш?
Мерседес.
Я не знаю, що, чувак, ну, блядь. Ну, от ти це тупо Опель, я не знаю.
Що?
Почему. От іменно Опель, от максимально Мерседес, от Максим, який би він не був, от він асоціюється у мене з, з Мерседесом, а ти от іменно щось Опель, не знаю, Кадет або це.